Всім доброго дня! Сьогодні тридцяте жовтня. Значить, що я хочу зробити? Це ось ведмежий горіх. Хочу його зараз викопати і пересадити в інше місце. При цьому хочу, де, якщо, ну, якщо викопається коріння нормально, хочу його обрізати і подивитись, що з ним буде через рік або навіть через два. Бо я хочу цієї осені засадити участок двадцять соток ведмежим горіхом однорічним, який більш-менш виріс покрупніше. І мені цікаво знати, наскільки буде відновлюватись коріння. От, також я зараз буду його пересаджувати і не буде ніякого поливу, тому що на ділянці там в мене немає можливості поливати. Хочу максимально тут йому дати таку, таке середовище, як буде в полі. Тому почнемо. Так. Ось ми бачимо. Коріння, ну, більш-менш викопав нормально. Є обриви. Так, зараз. Так, де вони? Ну от. Камера не хоче фокусуватись. Є обриви, в общем. Що я е, зараз хочу зробити? Ось, наприклад, ось оці саджанці. Я їх обрізаю. Один центральний стержень, другий, третій. Отак. Господи.
Отак. Для чого це я роблю? Якщо в цьому році я саджаю на ділянку, отакі коріння, вони більш-менш нормальні і повинні розвиватися добре. А наступної осені я планую засадити ще другу ділянку. І за рік ведмежий горіх оцей виросте, більший буде, і коренева більша. І обриви будуть приблизно отакі, як я обрізав. <clears throat> Тому я хочу розуміти зарані, як відновлюється коріння ведмежого. Ну і заодно і вам покажу. Тому зараз я накопаю дев'ять саджанців, обріжу їх, от, і посажу. І ще дев'ять саджанців я викопаю і не буду обрізати. Ну і подивлюся, яка буде різниця через рік. І так, дев'ять саджанців я вже посадив раніше трошки, там відео знімав і не вийшло. От, зараз ще викопав десять саджанців, ось вони, коріння обрізане. Посажу за ними. Це я буду викапувати через рік, це буду викапувати через два роки. І буде ще третій ряд посаджений, я не буду обрізати. Я пересажу туди слабенькі саджанці і подивимось, як розвивається, яка різниця між обрізаними та необрізаними. Бо саджанці часто приходять на ведмежому горісі з обрізаним, вже товста, товстий ведмежий горіх, подвой, так так сказати, і він сильно обрізаний, і я не розумію, там, мені таке здається, як наче там взагалі нічого не відросте. Тому мені хочеться перевірити це і заодно і вам покажу. На деяких саджанцях немає навіть бокового коріння, дуже погано розвита. Подивимось.
І так, ось я посадив, значить, дев'ять саджанців я раніше садив по такій же технології, але були великі дощі. Другий рядок тільки що ось посадив, десять саджанців. Не поливати е, навмисно не буду, е, щоб умови їй дати такі, як в полі будуть. Єдине, що важливо, щоб до великих морозів були або сніг, або дощ. Це дуже важливо, щоб через щілини, які тут є, мороз не потрапив вглуб до коріння. От, або дуже багато землі насипати теж не, не бажано. До десяти сантиметрів від верхнього кореня, це максимум. От, якщо є можливість поливати, поливайте. А я хочу от такий ось експеримент зробити. І ще буде один рядок посаджений, десь десять саджанців, приблизно, ще не знаю. Там я коріння обрізати не буду. Там будуть обриви. Бо коріння нас, насправді десь на отакого саджанця в двадцять сантиметрів коріння вже достигає, ну, пів метра це точно, а може, можливо і метр весь. Тому що коли весною я викапував пару саджанців, були такі маленькі, от, і я на штик заглубився, і там корінець був як кінський волос, такий як тоненький-тоненький. І все одно на штик я не викопав корінь, був обрив. Тому я вважаю, що е, я не вивчав цю тему, але я думаю, що тут коріння дуже глибоко йде в однорічних саджанців. Обриви в будь-якому випадку будуть сто процентів. От, а щоб подивитися, як, ну, краще, щоб бачити, як воно розвивається, я зробив обрізку коріння. І подивимось, бо мені саджанці приходили там з основного стовбура отак ось центрального кореня. Там корінь з палець мій був, і він отакий обрізаний. Що з нього виросте, я не знаю. От тепер подивимось, бо бокові коріння ведмежий горіх, я так бачу, слабенько дає.
От. Відео я не знайшов, як розвивається ведмежий горіх. Може, десь і є, не знаю. Ну ось рішив сам такі експерименти провести.